Всім доброго дня. Пам'ятаєте Dongfeng 404 19 року? Тобто, верніше, він 18 року випуску, але в січні 19 року його купили. Зараз на даний час в нього 735 мотогодин. Стільки він небагато наїздив. І нарешті він приїхав до мене з поломочкою. Значить, до цього моменту в нього реле напруги мінялось тільки. Пропала зарядка реле напруги. І то майже відразу там. І якби до цього моменту в нього, можна сказати, поломок не було. А приїхали з такою поломочкою. Ось тут у нас на диску масло. А це означає на передньому, а це означає, що пустили сальники передньої півосі. Ну і плюс до сальника передньої півосі додамо ось цей сальник також. Власник говорив, що на одній стороні якийсь міняв один сальник. Ну і в принципі все. От все, що по поломках за 700 мотогодин, грубо кажучи. Ну, тут з лівої сторони теж чуть-чуть запотівши, але тут чіпати поки не будемо. Може так само пустить пів осі, тоді заміниться обидва зразу. Один нюанс такий, що ну, тут бак, штуцер такий в бак пластиковий вкручений, воно там підтікає туди солярочка, я там його якось пробував заліпити, воно все рівно пускає. І от виходить отакий от масляний наліт. Тут пилюка почіплялася, але ну, в принципі більш нічого серйозного. Такий нюанс з цими пластиковими баками. Ну і от трактор не знає, коли мився останній раз. Тут запотівши, ну, стандарт. Ну і в принципі все, що тут можна говорити. Зараз гарненько помию, тому що не люблю працювати, ремонтувати грязну техніку, не помиту. Зараз керхером позганяємо, заодно і свого помию. О, і до ремонту приступлю, я не знаю, постараюсь вам показати, хоча ця тема вже дуже заїжджена, але покажу специфіку, да, основні моменти заміни, де можуть виникнути у вас проблеми і де бачу, в принципі, в людей виникають проблеми з заміною сальників.
Ну, що ж зробиш, да, є нюанс такий, але він не критичний. Ну, сальники ті не хочуть чогось довго ходити. Вони не вічні, можна їх прирівняти до розхідників. Задні сальники ще нічого там навіть не показується. Ну, в общем, мию і приступаю до роботи. Отже, зливаємо масло з правої, це у нас права сторона, будемо міняти підшипник, сальник з півосі і сальник бортової. Зливаємо масло тільки з правої сторони, хай збіжить. Тоді, коли будемо колесо відкручувати, цю сторону відповідно піддонкратим. І масло, яке ще залишилось, воно піде в ліву сторону. Тобто, якщо міняємо одну сторону, значить тільки зливаємо з тої сторони, з якої міняємо. Зараз масло збіжить і продовжимо.
В старих версіях тут потрібно відкручувати, тому що вал опустився. Тут все виймається догори, тут в нових не потрібно відкручувати оцю штуку зверху. Тобто ми зараз, для того, щоб поміняти тут сальник, ми маємо збити донизу саму бортову. Вона сидить там на підшипнику плотненько, тому що в старих версіях там втулка, а <clears throat> тут опорна, а тут вже підшипник виходить. Тобто вони зробили краще. Втулку замінили на підшипник і виробітка ну, вже не йде так. На втулку виробітка не йде, йде на підшипник, підшипник ходить довше. Це з 2016 року, коли в таких мордах нових пішли. Зараз треба нам взяти якусь дерев'яну наставочку і осадить сам корпус. Треба буде, нема кому придержати, де падать в землю.
Демонтуємо стару втулку. Це такий сальник в зборі, виходить, з цією втулочкою. Буває, може хто не знає. Втулку лишають. Ну, в принципі, ну, є виробітка на ній є. Невеличка, але отак вона йде в парі. Зараз я покажу новий в зборі. Такий от сальник. 50 72 12 дріб 15. Оце правильний сальник. З 2016 року почали встановлювати замість двох сальників і пильника такий комбінований сальник з втулочкою. Тут він змазаний. Ось втулочка. І ось сальник. Він має спеціальний такий резиновий бортик, який слугує так як пильничок, щоб пісок не попадав. Значить, цю частинку встановлюємо на стакан, а цю відповідно бортову. Рівномірно сажаємо сальник по кругу, але наставку не ставимо на це резинове повишення, для того, щоб його не пошкодити. Так, ну і тепер маємо назад це все діло насадити. Нам поможе в цьому домкрат.
Там просто підшипник конічний всередині. Він може стати на перекосяк, і тоді вийде погане діло. Треба гарненько його посадити там на своє місце, щоб він на сторону не став. І тоді обережно так само бортову, получається, заводимо. Так, що у нас на шліці не попадає. Так, попали на шліці. Ну і тепер так само знизу чи вдарить, або ж підставити на домкрати. Акуратно піддомкратить. Тримай. Так, друже. Та це все херня. Чи не херня?
Все треба, щоб
Не, подожди, подожди, не сів на місце. Не сів на місце.
Мгм.
Тепер сів. Тепер нам треба тут попасти. Ну, два підшипники, щоб попали. Ці.
Ну, чуть-чуть попало, чуть-чуть.
І по чуть, о, буде чутно, як пішов процес. Якщо правильно наживили, ніде на перекосяк не стало, значить, зайде без зусиль лишніх. І тоді піджимаємо по максимуму. Так, зупинилось. Зараз трошки, трошки вдаримо.
Попадай.
Оп. Ну і можна ще трішки дивимося, щоб зайшло майже вплотну. О, можна сильно не дожимати. В принципі, як поставити верхню кришку. Ну, цю. Так. Тут є резинове кільце, тут ні герметик, нічого не потрібно. Тут регулювачні шайби дві штуки. Таке тільки в Донфенах можете побачити. Не знаю, на яких ще тракторах так заморачувалися. Прикручуємо кришку цю, потім оце її дотягне до потрібного місця, скільки потрібно. Хтось мене запитував, навіщо тут оця контргайка з болтом. Получається, цей регулювачний болт можна їм так само підтягувати для того, щоб центрувати оцю відстань, для того, щоб втулку не так розбивало. Тут ще стоїть шарик маленький, на нього болт центрується і виходить, це все діло тримає в натязі для того, щоб менше розбивало цю втулку, що стоїть отут. Так, тут у нас кілечко порвалось, треба підібрати друге. Направляючий, треба навхрест зжати, щоб попало в направляючий.
Так, поки там зажимаємо, переходимо до цього діла. Тут бачу, тут, мабуть, з цієї сторони власник міняв уже, то що прокладка тут стоїть нерідна. Це якась саморобна прокладочка. Може, ми потім ще чуть на герметик її присадимо. Нам потрібен буде отакий от совдеповський старий зйомничок для того, щоб зняти шестерню і саму кришку, де стоїть сальник.
Може так зробити.
Он должен пойти нормально. Знімаємо два етапи. Спочатку знімаємо шестерню, а потім кришку. Якщо у вас нема зйомника, тоді шанси у вас невеликі зняти. Більші шанси щось побить, розломати. Підшипник, шестерня. Далі кришечка, яка тримає штопорне кільце, яке складається з двох частинок. Ми її чуть легенько піддіваємо, знімаємо. Вона спеціальним отвором, тобто виїмка, для того, щоб отут такі штучки, таке штопорне у вигляді двох півкілець, яке штопорить саму піввісь, щоб при їзді її не загубити. Так, далі знову в роботу йде зйомник. Чіпляємо тепер кришку.
Нічого не буде.
У мене таке враження, що сальник глибоко посадили. Де сальник на пару міліметрів сидить глубже, через те, мабуть, і не виконував свою роль. І стоїть він візуально стоїть він криво. Да. Бачимо, підшипник у нас вийшов сам по собі. І тепер вибиваємо, значить, сальник звідти.
Краще сальник не добивати до самого підшипника, а залишити там 2-3 мм. Його досадить втулка сама по собі. Підшипник на місце. В принципі, зараз він буде вискакувати сам по собі, коли ми будемо садити це все діло. Смазуємо. Трошки солідольчиком помажемо, може буде краще.
Ну от і все. Ремонт закінчено. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, долучайтесь до групи в Фейсбуці "Китайський міні-трактор".
Ні, ще не було, не закінчено.
Всім до побачення.